Починаєм, як завжди. Ми зі слів «жили-були».
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той.
Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так, ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану, а я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь. Моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи?
Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився? Певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.